Неоніла Жук. Арт-терапевтичні казки. Роздуми. Історія одного будинку. Стояв собі у затишному провулку будинок. Його сходові марші заповнювали голоси мрій та надії. В його квартирах жили люди, емоції та плани, жвавість та лінь, дії втілень та сподівання, повага та підтримка. Нічого виняткового, чи надзвичайного, чи шкідливого. Лише прояв щирості життя у мирному місті, в країні, яку точить та ранить війна. Чому саме цей будинок? Саме зараз? Чи такий він єдиний та один? Ні, не єдиний. Ні, не один. Просто це саме він на очах. Саме в тому місті. Був один з багатьох обжитих та затишних. Тепер один з багатьох зруйнованих. Стугоніло тієї ночі. Вибухало злом та розламом вороже залізяччя. Здригалися стіни. Не від страху, від бажання вберегти та захистити себе, своїх близьких, саме життя і його наповнення. Та зло вирішило нищити, зносячи все, що вдасться. Хтось рятувався, як міг, хтось залишався в рідних стінах. У кожного свої мотиви та причини, особисті пояснення, розуміння, і дехто вже їх не озвучить. І від будинку залишилась руїна, яка наче промовляє: «Пробачте, дорогі мешканці, що мої стіни занадто були крихкі, аби захистити вас та ваші надії».
І скорботною тишею мовчазно відгукується. Пробач, рідний прихистку, свідку радощів, зростань та жалів, що не вберегли тебе. Ти був затишком, а зараз є руїною та болісним нагадуванням про беззахисність та надію. Але ми проживемо, відновимося й відновимо з пам'яттю та шаною. А поки зберімо все, що можна, і всіх, кого можемо, напередодні Різдва. Бо народження Божого Сина – знак відродження і подолання пітьми, усвідомленого, стійкого, хоч і не швидкого, але то найпевніше свідчення та запевнення незламності в історії людства.